У нас основна ж робота не солома. <laughs> Ви ж не забувайте, що у нас зовсім другий профіль.
Великодніх пташок наробили і прикрасили ними хол школи мистецтв у Корюківці завгосп Іван Приходько та робітник Віктор Тихановський. Пташки з соломи, підвісні, жаворонки, може ластівки, ті, що першими повертаються з вирію.
Павлінчик.
Символізують душі померлих родичів, які повертаються на Пасху, несуть весну і тепло, сповіщають про Великдень. Раніше Іван Лукич плів з соломи брилі та картузи.
Оце солом'яні шляпи, це ж ця сама солома. Тільки його треба, бачите, ось косичка. Оце притаманна для Чернігівщини чотирьохкінцівка зубчаста. Ви ж бачите, вони які відтінки такі мають, що від сонця як загорають, так тут на сонце як побудуть.
Да-да-да.
Там кольори різні вони соломи.
Солом'яні птахи – новинку. Віктор Леонідович взагалі таке робить вперше. До цього з соломою справи не мав.
Віктор.
Я живу з однієї сторони вулиці Шевченка, першій.
Навчився у колеги. Захопився.
Ну, я павлином на это, і павлінчик.
Павлін назвали.
Он і хвостик, бачите, добавив, приклеїв бумажечки, щоб трошки узори були.
Вивісили пташок поряд з павуками, теж солом'яними. Під ними готують великодню фотозону.
Більше, да, розповсюджене слово, що павук. Геометричні фігури, обереги. На Западній Україні це дуже поширене. Саме притаманне для Чернігівщини оці крашенки, писанки.
Вісник Ч. А що ж ще?